Яка нарада? Війна.
В тебе зараз стріляють, в тебе зараз почалась війна,
Раз ніхто не хоче для себе відповідальність брати, тоді командиром буду я.
У перші часи повномасштабної війни майже все керівництво Сум виїхало з міста. Місцеві жителі були розгублені, і керування містом взяли у свої руки посадовці, які вирішили залишитись в оточеному місті.
то в людей паніка, вони не розуміють, що їм робити, ти за них відповідаєш, ти реально розумієш, що в тебе там архів, в тебе там особисті справи, під тобою комунальні підприємства, які ти не знаєш, що буде далі. От в тебе зараз стріляють, в тебе зараз почалась війна, ти реально телефонуєш в Київ, в Харків і розумієш, що там ще гірше на цей самий момент.
Що ми не знали ситуацію, не володіли її. Ми вже знали, що по місту їздять, вже люди, які їхали на роботу, вже бачили. Уже і БТРи там, і Урали, і Зілиці, все вже, вже. Бачили бурятів, узкоглазих.
Ти розумієш, що ну, якщо поїдеш, то поїдуть і за тобою всі.
Розуміння, що в цих умовах треба приймати складні, нестандартні рішення, згуртувало керівників різних підрозділів.
Я поїхав на дев'яту годину на нараду, а назустріч бігли люди, несли документацію, стояли вже автобуси. Знаєте, як отак перед очима, як сорок перший рік, як ото в радянські часи, да, фільми показували. От, стоять автобуси, люди бігають, все виносять. Хтось мені задав питання, там, Анатолійович, а ви куди йдете? Я говорю, так нарада на дев'яту годину, зібрали всіх керівників комунальних підприємств. Каже, яка нарада? Війна.
Більшу частину своєї історії Суми були славетним козацьким містом на рубежі з дикими землями, тому в жилах сумчан тече добра войовнича кров. І перших переселенців гетьман Богдан Хмельницький поселив над річкою Сумка саме з метою захищати цей регіон. І він не помилився. Вже в перші дні війни сумчани стали на захист рідного міста. двадцять п'ятого лютого була сформована бойова група Володимира Біцака. Він, як місцевий депутат, вирішив взяти ініціативу на себе.
Ми зібралися, і сусіди, е, давай вирішувати, же ж, хто що і як буде робити. Кажу, хлопці, хто з вас буде командиром, тому що нам треба вибрати. Не зголосились ні один, жоден. Тоді кажу, ну, раз ніхто не хоче для себе відповідальність брати, тоді командиром буду я. Взяли великий екскаватор за два кілометри до кордону і зробили протитанковий ров. Техніка доїжджає до рва і розвертається, і їхала назад. Також я дав наказ, що він також перерив дорогу і впало два бензовози, які потім ми благополучно забрали і передали в наші війська.
В мене особисто почався партизанський рух двадцять шостого числа, коли один із рашистських Уралів просто заблудився в місті Суми. Мені позвонив Володимир Біцак і попросив, що Андрій, ти там добре там з ер пе ге працюєш і можеш там допомогти знешкодити колону. Я ж говорю, вообще легко. Ну, коли перший бій там почався у нас, ну там перша хвилина бою, ну ми одразу поняли, що ми працюємо не з хлопцями-срочниками. Коли ну, происходить там контакт, то людина, яка до цього не володіла там ніякими навичками, вона не випригне з машини, не закотиться під колесо, не почне там працювати. Там, ну, как би видно сразу було, що людина десь приймала участь в бойових діях.
Тоді вперше група взяла трьох полонених, карти, пайки і ще багато чого корисного.
До речі, ми зараз знаходимося біля на Луки, і зверху у нас знаходиться вулиця Тополянська, де раніше ще були древні поселення наших пращурів. Тому це, ну, визначне місце для оборони. Ми там же ж організовували свої блокпости перші. Ми потім вже, якби, виходячи із міста, максимально відтісняючи ворога.
Саме на цих пагорбах з восьмого по одинадцяте століття стояли укріплення слов'янського племені северян. Можна цілком вважати, що пагорби Северянської і Луки були протоцентром міста Суми. Фортифікаційні надбання пращурів стали в нагоді воїнам сьогодення. Працівники комунальних підприємств теж взяли до рук зброю і допомагали охороняти рідне місто.
Наш працівник, там стояв підбитий Б Т Р, витягнув з нього речі, магазини, патрони. Каже, він це все сложив, взяв зброю і сказав, я пішов воювати. Він вже записався в якусь територіальну оборону, от, але, каже, я ж на роботі, тому, каже, я працюю, а зранку, коли вже зміну здаю, іду воювати, захищати місто.
Безпосередньо ми стали в оборону нашого депо, і ми вже ж переформатувалися, почали тут колотити коктейльчики на всякий випадок, щоб хоча б якось себе захистити. І тоді ж в цей час тут проїжджали колони, тут були перестрілки.
Похватали працівники автомати, давай через забор туди сігати, туди в сторону. Наскільки люди, не задумуючись, да, е, всі розуміли, це ж, ну, життя воно так, да, я кажу, пуля дура, мало ли що, да? Але Приїхав, каже, Григорович, розбирайте все, що потрібно, захищайте місто, тому що скажу, що не дуже хочеться погано казати на нашу Державну службу охорони, а коли я в дев'ятій годині ранку двадцять четвертого позвонив, говорю, слухайте, ну, потрібно захищати наше підприємство. Посильте працівників, от, і плюс дайте нормальну зброю, тому що не зрозуміло, ну, що будуть робити. Розумієте, дві-три капсули, кинувши в водозабір, там, в гарному випадку це якась інфекція, а в гіршому, говорю, тут воювати ні з ким не потрібно буде. Всі ляжуть спати і ніхто не проснеться. От, вони кажуть, слухайте, та все, зброю здали, виїжджаємо з міста, порозпускали всіх додому. Говорю, так а нам захищатися чим? Ну, палки беріть, нормально все. Коли дуже багато в нас з міста виїхало деяких людей, який був це гарний час? Чому? Тому що в місті був порядок.
Реально в нас не поїхали взагалі комунальники. От хто б що не говорив, що хлопці і дівчата всі залишились. Від найстаршого, мається на увазі керівника, до слюсарів і водіїв.
Через рік сказали, да, наші працівники, що Григорочка, ми за вами наблюдали кожного дня, тому що якби ви, ми вам позвонили, ви сказали, я там сьогодні не приїду, буду завтра, то, мабуть, би на підприємстві нікого не було. Всі б зрозуміли, що потрібно тікати. Розумієте? І це тільки після того, як вони це сказали, я зрозумів, наскільки дійсно все залежить від керівника, наскільки він своєю поведінкою мотивує своїх людей.
В принципі, ми самоорганізувалися. Тому що я не хочу навіть лукавити на цю тему. У нас губернатор той, який був на той час, взяв сумочку і поїхав.
Московити весь час піддавали місто безжалісним бомбардуванням і артилерійським обстрілам. Серед мирного населення були великі жертви, і тоді було прийнято рішення формувати евакуаційні колони.
сьомого березня був такий жорсткий а, прильот на, в мікрорайон на Роменський. Ситуація була, я просто згадую, воно все це. Дітки маленькі, дуже багато померло, там більше двадцяти чоловік. І ми допомагали, допомагали їх витягувати з завалів, Де Ес Ен Ес працювало. Взагалі Де Ес Ен Ес на той момент зробила колосальну роботу. Ми приїхали в ніч, такий мороз був страшний. І я пам'ятаю добре, що на наступний ранок у нас пішла перша колона зеленого коридору.
Ті водії, які були е, згодні виконувати зелені коридори, вони повиходили на роботу. Слюсарі, механіки також, які обслуговували цю всю техніку. Тобто вони працювали і працювали вони і без світла, і для того, щоб підробити автобуси, він далі поїхав вивозити наше мирне населення.
Нас супроводжував цю колону першу Червоний Хрест. Вони виїжджали і в найближчому селі вже назустріч їхали орки, вони обстріляли перший автобус.
І тоді, ну, страшно було.
Ми їхали через Ромни в напрямку Пирятина. Ну, виїхали за межі міста. В першому населеному пункті в Семеновці ми повстрічали на зустріч першу їхню колону. З якихось причин на нашу колону направила зброю. Тобто всі там маленькі, здорові, пулемети, автомати, пушки були направлені в наш бік.
Я пам'ятаю, наші автобуси їздили допомагати на евакуацію в Тростянець, вже коли він був окупований, вже пізніше. Там так вони і залишились. Розстріляні, ми не повернули їх на підприємство, тому що не було змісту. Тобто вже оці домовленості якісь там зелених коридорів, вони не дуже то й працювали, мені здається. Ну, тому що вони нападали на мирне вже населення.
Були смішні і водночас ганебні випадки під час евакуації.
Бус, написано «Діти», восьме марта, ти відкриваєш двері, а там сидить шість мужиків. І ти просто дариш їм по тюльпану. Дивишся їм в очі, а вони на тебе, ну, как би, вони навіть в очі не можуть подивитися. То що просто соромно.
В надзвичайно складних умовах в облозі містяни всіма своїми силами намагалися допомагати комунальникам підтримувати життєдіяльність міста.
Були замовлені матеріали, тепер вони до нас не могли дійти. І доходило до того, що ми зранку вже розуміємо, що необхідно зробити, а дійшли до того моменту, що не було там якихось там деталей. Ми в Фейсбуці писали об'яву, хто може, будь ласка, те-то, те-то, що в кого є. Це така теж велика вдячність. Люди телефонують, телефонують бабушки. От у мене чоловік помер, я зайшла в сарайчик, а тут висить у мене на стінці в сарайчику висить оця ось вірьовочка, про яку ви нас там запитуєте. Якщо чесно, я був вражений, я не очікував такого, що люди так відреагують.
І ви знаєте, відгукнулися всі. І це було так. Е, дзвонять, Анатолійович, а там склади, дайте контактну особу. Через годину я чекаю, ми двері відкриваємо, що вам потрібно, беріть усе. Дзвонить мій однокашник, каже, каже, Толь, ну, у мене, каже, там в Токарях дача, там є чотири мішки. От. Тільки, каже, є одна проблема, там десь півтори тисячі, каже, русських стоїть. Ну, танки, БТРи. Він каже, ну давай так, каже. Я вночі полізу, а ти в п'ятій ранку мене підбери напроти заводу. Знаєте, ми з цією людиною не бачились, не знаю, років, може, двадцять. Він просто каже, я прочитав, в мене є, я вам хочу допомогти. Але на той момент метал, все, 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 що можна було дати, всі відкрили, я що, свої склади і все дали. І за це їм дуже велика дяка.
Люди були дуже вмотивовані робити свою роботу якомога якісніше, вважали це своїм вкладом в оборону міста.
Чесно кажучи, мені навіть не прийшлося їх мотивувати. Коли задав питання, ви куди? Каже, так по рибу. Говорю, так вуличний бій. Григор, ну, ви ж знаєте, всі живемо під Богом. Ми їдемо робити свою роботу.
Ну, була єдність, реально. Не було м- якихось таких розмов, там, це не по закону, це не те. Для людей треба, тому що, ну, потрібно обов'язково, тому що, блін, ну, повинно бути тепло. Повинно. Всі друг другу підставляли, хто з бізнесу, хто з комунальних служб, з державних, з міських, з приватних, ну, взагалі не було різниці. І ось саме оця така згуртованість, вона і дала результат. Тому що як би не було важко, що б тут не відбувалося, я думаю, ніхто з сумчан не скаже, що в нього не було світла, води й тепла.
Сорок днів спротиву минули для Сум на початку квітня, і сумські тероборонці на перших вихідних влаштували бойове весілля.
Предложили свадьбу сделать.
Так, я говорю, я командир, наказую тобі одружитись.
Пара біля шести років трималася разом, але, ймовірно, наречена не погоджувалася на весілля, поки Малік не мав свого транспорту. Під час бойових дій бойова група Маліка захопила російський Б Т Р, який і очолив весільний кортеж. Суми продовжують жити і боронитися, але деякі речі війна змінила назавжди.
Дуже важко зараз жити тут з певними людьми. Дуже тісно. Не тому, що хочеться управляти всім, ні. А тому, що, а тому, що вони тебе не зрозуміють. Бо ти бачив інше. І робив інше. Складно, я не можу описати те, що змінилось. Змінилось відношення, в принципі, до системи.
Ви ж розумієте, коли людина сама добровільно з перших днів пішла е, захищати місто, країну, е, то ця людина саме дорожче, що може дати, це життя. Я вважаю, що це ці люди, які достойні поваги, е, якоїсь е, там моралі, ну, как би, це дійсно достойні люди. І такі люди повинні там ставати якимось директорами комунальних підприємств, там, е, депутатами. То, що людина показала, на що вона спроможна в самий поганий момент для країни.
Так, саме так, ці люди – справжні патріоти і професіонали, які стали моральними авторитетами для всього міста під час війни, повинні очолити після війни відбудову рідних Сум і всієї України.